Особлива ніч, місяць уже наливається, чари витворяються. Давайте для вас, тих, хто буде це дивитися, обов'язково лайкніть. Якщо вам інтересно, ви в духовному розвитку, то підписуйтеся. Що вам включити в собі в цю повню? Ой, вам все мало, мало і мало. Дозволити внутрішній малій дитині на здійснення якоїсь мрії, здійснення в себе в голові, чи на реалізацію якогось подарунка, чи це буде якась коштовність, щось таке, що колись ви давно собі думали, мріяли, але потім якось зрадили себе і це відмінили. І от вам треба включитися в той потік, забуваючи і перекреслюючи всі перешкоди, які можуть бути. Таким чином, ви можете з'єднатися з енергіями повні і накопичити енергію на реалізацію цього вашого дитячого бажання. Як ви зміните внутрішній стан, то, відповідно, ви притягнете до вашого внутрішнього стану. Приймаєте?